Налаштували та запустили пошукову рекламу, а конверсії нема в рекламному кабінеті? Привіт, мене звати Ievgen Kovalevskyi, я перформанс-маркетолог. В цьому відео я вам поясню, як дізнатись, на що насправді у нас не працює налаштування передачі конверсії, або у нас просто немає конверсії з рекламного кабінету, і у нас вона реклама не працює. Якщо у вас така ж ситуація, ви налаштували рекламу, запустили її, а в рекламному кабінеті заходите в розділ конверсії і немає конверсії, жодної конверсії, і стоїть статус неактивна. Це означає, або у нас щось з налаштуванням конверсії, ви налаштували невірно, і у вас вони не передаються, або у нас не працює реклама, у нас дійсно немає конверсії. У мене є практикум, на якому я детально розповідаю, як створити і зареєструвати кабінети аналітики та Google Tag Manager, як зв'язати сайт з рекламним кабінетом, як налаштувати передачу події та UTM-міток і налаштувати, створити конверсії. Цей практикум називається «Підготовка сайту до запуску реклами». Внизу посилання, реєструйтесь, якщо вам це цікаво. Давайте тепер розбиратися, що у нас може бути. Давайте ми перевіримо, насправді ли є у нас події, конверсії з нашої реклами. Для цього у нас в Google Analytics 4 повинні теж передаватись дані про конверсію. Тобто, коли ви налаштували, ви цю конверсію передаєте як і в Google Ads, так і Google Analytics 4. Або, якщо у вас тільки Google Analytics 4, то з Google Analytics 4 ви експортуєте її в рекламний кабінет. Щоб дізнатися, який у нас був трафік, реклама чи не реклама, ми переходимо в звіти, взаємодія, і у нас є розділ конверсії. Ми в цьому розділі бачимо наші всі конверсії, які у нас є зафіксовані в Google Analytics 4. Ми можемо їх відсортувати, наприклад, по назві. А як же ж тепер дізнатись, ця конверсія у нас була з, наприклад, Google Ads, з Facebook Ads, якщо у вас декілька істочників трафіку, чи навпаки людина зайшла просто в Google, зайшла через пошукову систему, знайшла вас і зайшла на сайт. Або, може, якийсь з електронного листа перейшла і купила. Як же нам це дізнатися? Для цього ми натискаємо на цей плюсик, вибираємо джерело трафіку і вибираємо на рівні користувача, вибираємо вручну, щоб відображалось у нас джерело або канал. Таким чином, ми тепер будемо бачити, яке джерело, який канал нам приніс цю конверсію. Наприклад, у нас, от бачите, це, у нас є різні джерела. Наприклад, в цьому випадку у нас одне джерело, але різні канали. І ми можемо проаналізувати, скільки конверсій по кожному у нас каналу джерелу нам прийшло. Також, бачите, у нас є з Mail, у нас є Google Organic і так далі. Якщо у нас не вистачає стовпчика, ми можемо додати більше.
І проаналізувати. Таким чином, ви можете переглянути дійсно, чи є у вас конверсії з реклами Google Ads. Якщо їх нема, тоді проблема у вас в налаштуваннях реклами. Ви щось неправильно налаштували, треба заходити і розбиратись. Може не ті ключові слова, може не той текст оголошення, або ще якась причина. Якщо ж ви тут бачите, що у вас є конверсії з Google Ads, з реклами Google Ads, а в рекламному кабінеті ви їх не бачите, тоді треба розбиратись в налаштуваннях передачі даних. Скоріш за все, у вас десь помилка, у вас дані про конверсії не йдуть в рекламний кабінет. Тож, якщо у вас другий варіант, приходьте на мій практикум, там ми розберемося, в чому це проблема, і її вирішимо. Дякую за перегляд, сподіваюся, вам це відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал. Також в описі є посилання на донати. Ми зараз робимо горіхові заряди, це енергетичні батончики, енергетичні баночки з меду та горіхів для наших військових. І долучайтесь до збору, бо треба інгредієнти купувати і відправляти нашим хлопцям. Дякую, мирного вам неба!